Вітаємо! Сьогодні HUBZ Pro поточний емоційний стан. Я вітаю нашого гостя Юрій Велікдус.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас. І давайте обговоримо такий важливий момент в психології суспільства. Перша тема, яку я підготувала для розкриття – панічні атаки. Як зрозуміти, що в людини відбувається або відбулася панічна атака? Що це?
Панічна атака – це насправді дуже зараз поширена тема. Багато людей звертаються з панічними атаками, але багато людей і плутає насправді, що це є. Тому що за фізичною симптоматикою панічну атаку можна сплутати і з серцевим нападом, і також можна сплутати з деякими іншими захворюваннями. Тому важливо розуміти, що перше, це людина відчуває дуже сильний напад страху, напад паніки, вона тілесно переживає, що у неї віднімаються ноги. Багато пацієнтів описує це як «я не маю опори, я наче пливу в повітрі». Багато людей кажуть, що їм важко дихати, не можуть зробити вдих. Багато людей каже про те, що оніміння кінцівок є, і це дуже лякає. І перше, що розповідають люди, які переживають панічну атаку, це страх померти. Дуже сильний страх, людині здається, що вона вмирає. І насправді панічні атаки не тривають довго. Тобто в деякій літературі написано, що вони можуть максимум бути 30 хвилин, але я не зустрічав такого. З досвіду моїх клієнтів це максимум 10 хвилин, і то 10 хвилин – це така затяжна панічна атака. Якщо насправді панічні атаки відбуваються на фоні благополуччя. Ну, звісно, що ми зараз всі живемо в фоні війни, але у людини начебто все окей. Тобто вона має де жити, має що їсти, ну, з досвіду моїх клієнтів, і тут з нею це відбувається. Тому що, в принципі, якщо брати з точки зору гештальт-терапії, панічна атака – це заклик про допомогу. Це заклик про те, що людина сама не може впоратися з складним періодом, який вона переживає. У мене були ситуації, коли до мене зверталися військові, які вже Були звільнені, ну, тобто вони відслужили вже свій термін з лав ЗСУ, і вони у цивільному житті не могли адаптуватися. І на цьому фоні могли бути панічні атаки, тому що коли людина не знає, як далі, це дуже сильно лякає. Ну, начебто все окей, є гроші, є де жити, є родина, але цей сам період, те, що відбувається, ця зміна різка, Джанні Франчесетті, який написав цілу книжку, італійський гештальт-терапевт про панічні атаки, він багато досліджував, він сказав, що взагалі писав там, що це коли людина переходить з ойкоса до поліса. Ойкос – це таке безпечне місце, де людина переживає себе як прийняту, як підтриману, а поліс – це там велике місто, да, де багато різних людей, багато ситуацій, і людина відчуває себе дуже розгубленою. Розгубленість – це характерно до стану панічної атаки. І людина відчуває себе дуже сильно розгублено. І перший маркер – це страх смерті, другий маркер – це страх зійти з розуму, тому що людина переживає, що вона не може контролювати своє тіло. І це схоже на те, що наче люди, ну, мені деякі люди казали, що це наче я щось таке випив чи з'їв, і я не можу взагалі рухати своїм тілом, воно мене не слухається. І це викликає дуже сильний страх.
Ви описали стан, який дуже схожий на соматичні захворювання, те, що відбувається з нашим тілом. Чи означає цей момент, що панічна атака потребує медичного коригування? Ліками, наприклад?
А тут важливо розуміти, чи це панічна атака, чи панічний розлад. Тому що якщо панічна атака, вона, в принципі, разова. Я знаю людей, у яких один раз була панічна атака, коли щось там різкі були якісь зміни. Я знаю, у мене були клієнти, які перед весіллям відчували панічні атаки, перед народженням дитини. Тому що начебто це еустрес, позитивний стрес, який не приносить негативних наслідків, але там дуже багато хвилювання, і це ото є перехід від умовного ойкосу до полісу. Тобто це про якусь сильну кризу, яку людина переживає. І тому тут дуже важливо розрізняти, якщо це разова історія, ну, таке бувало. Я дуже багато знаю людей, які один раз в своєму житті переживали панічну атаку. Але якщо це повторюється, можна говорити про ймовірність панічного розладу. Панічний розлад може бути або легкий, або середній. І якщо це легкий панічний розлад, людина схильна до панічних атак раз на місяць, десь в середньому. Якщо це відбувається частіше, це панічний розлад середньої тяжкості, і тут важливо звертатися до лікаря-психіатра, тому що ну, протитривожні інколи призначають людям, тому що, ну, це вже такий стан, який повторюється.
Угу.
Чи можна передбачити виникнення панічної атаки, якщо це не одиничний епізод, а серія? Тобто є якісь передвісники?
Люди бояться повторення, коли вони навіть, якщо його не буде, так, я знаю людей, які там 5 років тому пережили один раз панічну атаку, але чомусь інколи вони повертаються до цього в думках. І є передвісники, тому що можна, в принципі, відслідкувати, але відслідковувати це краще на сеансі у психолога, тому що самостійно не зовсім людина може по одному епізоду зрозуміти, що з нею відбувається, і відрефлексувати, який фон у неї в житті, які події у житті. Навіть інколи люди не пов'язуються в сенсі, там, у мене ж все добре, у мене ж там діти поїхали за кордон жити, у них все добре, вони врятувалися, а те, що людина лишилася сама, наприклад, тут, і її це лякає, вона витісняє. Тому тут важливо розбиратися, в чому саме річ. В принципі, якщо людина пережила сильний стрес і вона схильна до тривоги, тобто вона періодично у себе відслідковує тривожні стани, то це може бути маркером того, що це треба взяти на карандаш. Якщо люди після одної панічної атаки намагаються там відслідковувати це, тому що розуміють, у якому це було, там, наприклад, звільнили з роботи, чи була загроза того, що звільнять з роботи, наче все було добре, і тут одномоментно. Часто у людей, які втратили когось, наприклад, у мене був випадок, коли на психологічній групі там почали розбирати смерті, і смерті були в анамнезі там, в родині цієї людини, вже там років 5 тому, але коли дійшли до теми смерті, у людини відбулася панічна атака.
Вперше в житті.
Вперше в житті.
А можуть бути якісь узагальнені, визначені тригери панічної атаки? Чи в кожному епізоді і випадку це індивідуальна історія окремого клієнта?
Я б схилявся до тої думки, з мого досвіду, що це в кожному випадку окрема історія окремого клієнта, але є певні фактори в фоні. Я б завжди досліджував, це про різку зміну і про неможливість витримати це. Тобто якийсь перехід, там, чи людина закінчила університет і вона має тепер працювати. Такі були випадки. Чи людина має переїжджати в іншу країну. І тут багато страху, бо там нікого нема. В такі моменти, коли людини різкі зміни, важливо пам'ятати про це, що варто пошукати ресурси. Не просто там кидатися в омут з головою, тому що це може стимулювати панічну атаку, якщо людина в принципі тривожна і якщо людина така нервово легко збуджується.
Про що говорить частота панічних атак? Чи може це бути ознакою саме панічного розладу, про який ви вже згадували?
Насправді так, панічний розлад можна діагностувати, звісно, його може діагностувати лікар. Тому якщо це повторюється періодично один раз на місяць, то вже є, радять звертатися до лікаря, не треба боятися, лікарі, психіатри – це нормальна абсолютна історія, не треба це стигматизувати, я завжди кажу людям, тому що лікар має право, лише лікар, на жаль, психологи цього не мають, а може і на щастя, виписувати препарати. Тому інколи, коли людина, наприклад, не має достатньої підтримки в фоні, коли людина не працює в особистій терапії, тому що це, теж дає певну підтримку і певне віддзеркалення того, що ті процеси, які з людиною відбуваються, вони є нормальні. Коли маленька дитина в здоровій родині зростає, їй дають фідбек, зворотній зв'язок, віддзеркалюють, що її почуття нормальні, що вони мають місце. Дитина отримує легалізацію. А доросла людина, яка травмована була ще й в дитинстві, можливо, вона не знає, що з нею відбувається. Вона переживає порожнечу всередині себе, вона переживає самотність і відсутність підтримки. І саме в таких станах може розвиватися, коли людина не знає, що робити. Людина так метушиться. От. І в цьому сенсі дуже важливо мати підтримку регулярну психологічну і психотерапевтичну. Якщо немає ресурсу, є зараз дуже багато фондів, які безкоштовно надають цю підтримку. Тобто я все ж таки за те, щоб українці були за психологічну грамотність, щоб вони знаходили фонди, знаходили навіть без грошей можна це знайти зараз, в період війни. І головне ще мати підтримуючий фон, тобто родичі, друзі, колеги, хтось, з ким можна поговорити і розділити це все. Бо з моєї статистики до панічних атак більше схильні люди, які не мають емоційної близькості в своєму житті. Тобто людина відчуває себе як відрізаною. Як відрізаною, і всі почуття, які вона переживає, вона розуміє, що це забагато для мене, я цього не вивожу, здається, я вмираю.
Ви розглядаєте наявність панічної атаки як сигнал від тіла, від психіки про проблему, небезпеку і кризу внутрішню?
Звісно, панічна атака, от, наприклад, гештальт-терапія розглядає, що панічні атаки – це якраз такий заклик про допомогу, про те, що людина десь збилася, вона потребує орієнтиру якогось, якоїсь підтримки, якоїсь комунікації щирої. І так багато людей виховані І це родинна історія, що якщо не було емоційної близькості в родині, або порушували кордони, або ця турбота була занадто нав'язлива, гіперопіка, то людина відмежовується, вона просто не знає, як це нормально, здорово підтримувати комунікацію з іншою людиною і поважати кордони одне одного. І тоді людина може обрати такий, якщо у неї була гіперопікаюча, до прикладу, родина, я буду собі сам по собі, я не буду з вами, і тоді людина замикається, і якраз вона більше буде відреаговувати таким чином, тілесно. Тому що зупиняє людину, коли вона не може впоратися, саме тіло.
Зрозуміло. А чи є в вашій практиці рекомендації щодо першої допомоги або самодопомоги, саме психологічної, в момент розвитку панічної атаки? Чи може людина, яка вже обізнана і знає, що це таке, до себе застосувати якісь вправи, щоб полегшити свій стан страху, проблеми, ну, кризову ситуацію усунути?
Угу. Звісно, є вправи, які я люблю надавати своїм клієнтам. Ну, коли вони вже це переживають не вперше, коли це вже є панічний розлад, то люди знають, що, як це триває, як воно починається, який може бути тригер, і вони собі проговорюють, це пройде, я знаю, я не вмираю, все буде добре, за 5 хвилин це пройде. Людина сідає, дуже важливо сісти, не йти і тим більше не лягати, бо думки про смерть, і коли людина ще й лягає, це так.
В горизонтальному положенні.
Тому важливо сісти так, щоб відчути свої сідниці, відчути свою спину, поставити ноги на підлогу і спертися, подихати. Тут важливо повернути собі контроль, бо панічна атака – це про те, що я не маю контролю ні над чим, навіть над своїм тілом. І перше, що ми повертаємо контроль, ми сідаємо і ми дихаємо. І намагаємося дихати таким чином, щоб вдих робити носом, а видих робити ротом. І видих має бути трішечки довший. Якщо ми візьмемо, там, до прикладу, на 4 рахунки ми робимо вдих, і на 7-8 ми робимо видих. І таким чином ми можемо зробити 5-10 циклів. Це з легкого. Потім можна долучити таку історію ще спостерігати, так, за тим, як ми дихаємо, щоб це було діафрагмальне дихання. Якщо ми покладемо одну руку собі на груди, іншу на живіт, Ми маємо поспостерігати, як буде рухатися наш живіт. Якщо живіт рухається, тоді ми дихаємо так, як нам треба, і, звісно, видихаємо ми через рот. Потім можна ще ускладнити цю історію. Тобто можна додати затримку дихання. Індуїстські йоги, вони є такі техніки, називаються пранаями, їх дуже часто зараз травматерапевти використовують. Ми просто затримуємо. Наприклад, ми робимо вдих на 4, на 4 робимо так само затримку, робимо видих на 8 і там до 4, скільки можна, затримку так само. А також є техніка дихання квадратом. Ми можемо це все комбінувати. Тобто ми можемо дихати, вдихаючи носом, видихаючи ротом, спостерігати, це найскладніший level, як рухається наш живіт. А так само ми можемо затримки додати і рухати очима по квадрату. Тобто, якщо є квадрат у нас, то ми робимо вдих на 4, затримка на 4, видих на 4, затримка на 4. І таким чином ми рухаємося по квадрату. І це відбувається цикл так само, кажуть, від 5 до 10 разів. І трішечки це повертає у стан тут і зараз. А дуже важливим є техніка 5-4-3-2-1. Я дуже люблю її давати навіть дітям, тому що зараз навіть серед дітей бувають напади. А коли ми спочатку знаходимо 5 речей навколо нас, які ми можемо назвати. Ну, наприклад, коричневі двері, там, біла стіна, там, червона картина, зелена рослина. Якось ми характеризуємо їх. А потім 4 речі, які ми можемо торкнутися. Наприклад, там, холодний стіл, гаряче крісло, там, шершавий килим, щось ми там проговорюємо. Можна це проговорювати пошепки. Таким чином ми вмикаємо ще і нашу мову, тому що коли людина перебуває у стресовій ситуації і у панічній атаці, людині буває складно одразу почати говорити. І таким чином ми собі повертаємо цей контроль. Після того ми знаходимо 3 речі, які ми можемо почути. Ну, наприклад, їздять машини, гул від машин, там, а є там, наприклад, листя шелестить. Тобто ми помічаємо ці звуки. А потім ми знаходимо або що ми можемо понюхати дві речі, якщо вони тут є. Якщо їх немає, я завжди пропоную людині згадати два запахи, які вона любить. Наприклад, хтось любить там печену здобу, хтось любить запах кави.
Людина згадує, і таким чином вона теж заспокоюється. І ще один, це останній крок, він про те, що ми можемо або спробувати на смак, деякі люди щось носять з собою, якусь цукерочку, або можуть якусь жуйку носити з собою. Якщо ми нічого з цього не маємо, ми можемо просто покласти собі руку на груди і сказати якусь приємну річ про себе. Там, наприклад, я молодець, що я впорався, я знаю, що це панічна атака, я з нею впорався, чи там впораюся. І там згадати якусь ще приємну історію зі свого життя. Таким чином, у нас повністю функціонують всі відділи, у нас функціонує і лімбічний відділ, і рептилоїдний мозок, і неокортекс. Тобто ми задіюємо, це така методика з КПТ, коли ми задіюємо повністю наш мозок, всі його відділи, і таким чином людина відновлює контроль над ситуацією.
А можна я виконую як резюме для того, щоб закріпити в пам'яті саме складну вправу, на початку складну 5, 4, 3, 2, 1, бо вона, мені здається, дуже ефективна, вона саме про абсолютне повернення самоконтролю. 5 – це 5 предметів навколо тебе. 4 – це 4 тактильних відчуття навколо тебе. 3 – це 3 звуки навколо тебе. 2 – це 2 запаха або аромата. І 1 – це смак.
Угу. Так.
Запахи і смаки мають бути приємними, прийнятними або улюбленими, для того, щоб це позитивно давало емоцію для людини. Ми говорили про кризові зміни в житті людини, які можуть бути тригерами для панічної атаки. Але ми називали досить очікувані зміни в житті, в мирному житті. Які причини в нашому житті під час війни можуть стати пусковим механізмом для панічних атак у людей?
Ну, наскільки я з цим стикався від початку війни, це може бути, як у тому випадку, що я сказав, перехід від військового життя до більш мирного, тому що військові звикли там бути у постійній напрузі, відчувати, що кожна хвилина там вони роблять справу, яка рятує життя, а тут, коли вони повертаються, ну, тут же є складнощі адаптації. І це про ідентичність, хто я там і хто я тут. І це дуже страшно може бути. А для цивільного населення це Якщо є обстріли, якщо є, деякі люди дуже тригеряться, особливо якщо вони там переїхали, переміщені, навіть від звуку сирен. У мене були випадки, коли люди, які переїхали в умовно безпечну частину на західній частині України зі Сходу, дуже сильно тригерилися, коли вони не видалили додаток тривоги, і дуже сильно тригерилися, коли чули цю тривогу просто в додатку. Також можуть провокувати, я завжди кажу, що треба робити інформаційний детокс. Якщо люди постійно гортають стрічку Телеграму і, звісно, бачать там суцільні неприємні новини. І якщо людина, в принципі, схильна до панічного розладу, вона за все переживає, все сприймає близько до серця, то це може бути також. Ну, звісно, якісь місця можуть теж викликати, ну, наприклад, якщо людина пам'ятає, в якому місці у неї сталася панічна атака, людина може боятися цього місця, пов'язувати, що саме через це місце це у мене сталося, і уникати цього місця. Хоча з мого досвіду моїх клієнтів, коли там, наприклад, вони уникали цього місця, то панічна атака ставалася з ними в іншому місці. Тобто це не завжди підв'язане під місце. Тобто це так функціонує наш мозок, наша пам'ять, ми себе так трохи обдурюємо, що це пов'язано з місцем, я його буду уникати, і тоді у мене нічого не станеться. Ні, так це не працює, воно може статися будь-де. Тому я пропонував би, звісно, ми не можемо повністю виключити це, бо війна – це непередбачувана історія. Ну, це не те, що можна прорахувати. Хоча, звісно, ми використовуємо досвід тих самих ізраїльських колег, у яких давно вже йдуть військові дії. Але там ті самі тести Basic PH про опори, які я дуже сильно рекомендую всім клієнтам своїм, щоб зміцнити свої опори, ресурси, там якраз розкладено. Але тут така історія, що ми не можемо повністю сказати, що може спровокувати. Можна побачити якусь історію там про загиблу дитину, ну, мама, яка має дітей, і вона може, там, що дитина загинула від ракети, і вона вже може настільки злякатися, що дитина її помре. Інколи цей страх смерті пов'язаний, ну, коли дуже сильно зав'язка там на дитині, на чоловіку, на комусь з близьких, може бути панічна атака пов'язана зі страхом за когось, хоча насправді ми боїмося за себе, якщо це глибше розбирати, але це тема іншої дискусії. Ну, коли дуже важлива ця людина, то, здається, без цієї людини помру я, і це переживається як власна смерть. І тому це теж може викликати панічний напад.
Як підтримати людину в стані панічної атаки? Чи є заборонені дії, яких жодного разу не можна застосовувати до людини?
Ну, звісно, найкраще людину підтримати – це спокійно пояснити їй, що я поруч. Можна людину взяти за руку і провести, посадити, да, щоб людина сіла і подихала. І можна застосувати ці речі, сказати: давай подихаємо, чи давай порахуємо речі, почуємо звуки, торкнемось чогось, 5, 4, 3, 2, 1, подихаємо. Можна просто дати знати людині, що я поруч з тобою. Чого категорично не можна робити? Не треба на людину кричати, не треба казати, що все буде добре, не треба людину смикати і тягнути там кудись. Да? А головне, і головне не кидати людину, якщо це близька людина, там, злякатися і покинути її, там, піти, бо різні бувають реакції. Головне просто сказати, що я поруч, це може скінчитися, ти не один чи ти не одна, я буду тут сидіти з тобою. Ну, і якщо знаєте техніки самодопомоги, можна це застосувати. Як правило, у присутності іншого це проходить швидше.
Зрозуміло. Дуже дякую. Змістовна розмова. І мені здається, ми максимально просто і зрозуміло поговорили на тему панічної атаки і чому її не варто боятися. Але, тим не менш, чому треба займатися психологом, розумінням себе і відпрацюванням власного самоконтролю.
Так.
Дякую вам. Дякую, наші любі глядачі. Будьте здорові!